Перліна, Ізмір, Туреччина, дитяче взуття, ортопедична фабрика. Дивіться, яка красота. Розовий чи пудра, не знаю, як його назвати. Блискучий, це шкіра, шкіра незвичайна, вона йде з напилом. Напил для чого? Не тільки для зовнішнього вигляду, а напил ще не так дає носику царапатися. Ну, тут ще є у нас поліуретанчик, бачите, тут з краючку. Він так само не дає збивати носки. Тому модель достатньо така, вона практична. Не будуть носи жахливо виглядати, і взагалі зовні, з усіх боків воно не так царапається. Навіть ці камінчики, бачите, які красиві. А що дівчатам треба? Щоб блистіло. Гарний клей, якісний клей, якісна фурнітура. Вони на цьому, ця фабрика взагалі, Туреччина, вони на матеріалах не економлять. От, через заліпки все йде, через, ну, щоб язичок не гуляв, ця річ, вона так само важлива, через железну фурнітурку, щоб дітям було напрягтися для того, щоб зняти його. Вдіти воно легко, легко вдівається, взувається, ну, щоб самі росли, щоб самі вчилися взувати взуття, то це для цього все тут є. А от щоб зняти щось там з ним зробити, ну, знаєте, там були такі моменти, коли дитина в коляскі їхала, всім розказую, бо це на даний час це 1300 чи 1500, там, в залежності від моделі. І батьки купили, приїжджають, кажуть, нам ще треба. Бо їхали, а воно блистить і цікаво, навіть не важно, блистить, не блистить, це нова іграшка для дитини. Він відкрив і викинув. Все. Поки вони туди-сюди, а там тільки один, прийшлось другу пару брати. Так, що таке вообще, що насправді, яке воно це взуття? Якщо батьки один раз спробують міні-мен чи перлину, вони на другий раз вже, ну, подумають, стоїть ли їм ці експерименти проводити. Взуття шикарне, вони вже дуже важко з нього перейти на другу фірму. Чому? Тому що діти до колодки привикають. Тут все правильно, тут супінатор всередині, все м'якеньке, бачите, і п'яточка м'якенька зверху, хоча сам заднік твердий. І внутрі все м'якенечко, бо фліс, і язичок, везде, бачите, вот это все подушечки, вони всі м'які. Дітям нічого не давить изначально, не треба рознашувати, діти не рознашуються, не дорослі. Ось всередині вам покажу, як це гарно виглядає. Он супінатор тут видно, супінатор м'якенький і тверденький одночасно, щоб не було пластмаси. Пластмас – це лікувальне взуття, а це профілактика. Якісна, добротна профілактика.
Поліуретан, вообще сплав подошви, от треба почитати. Це поліуретан зараз ніхто не ставить один, він взагалі аж железний, він дерев'яний просто, він не згибається ніде. Тому вони сплав роблять. Але цей сплав не стирає п'яточку, він не скользить, він від землі не промерзає. Ну, тут дуже, дуже багато нюансів. Так, моделька розрахована на стандартну ніжку, на підйомчик. Тут видно по ній, бачите, на підйомі, щоб не було швов ніяких. Діти самі не скажуть, а приходить, а він чи вона просто плаче. Я попробую угадати, чого, що не так, що болить, чи... Оказується, щось там з взуттям і такий момент може бути. І коли ви приїхали, наприклад, з вулиці, ви його розули чи її, і подивились, як там з ніжкою. Якщо є почервоніння десь, все, це воно, значить, щось не підходить. Може, модель не підходить, може, лікала не підходить. Але ми при замовленні, я стільки питань задаю, вибачте, звісно, але вони потрібні. І батькам це потрібно знати. Вони так само повинні вчитися, як правильно виміряти ножку, яка повнота. А ну навіть давайте сфоткайте, я подивлюсь, якщо батьки ще не знають, яка повнота в дитині. От, ставимо ніжку стоячи, пальчик обводимо і п'яточку обводимо, не обмальовуємо. Все це дуже довго, діти не вистоюють стільки. От. Ну, стоя ніжка більше, щоб ви про це пам'ятали. І додаємо до ваших сантиметрів ще сантиметр запасу. Отримуємо розмір. Не просто там замовила 23, я хочу 23, та й все, та й чекаємо. Ні, так не буде. Будемо міряти ніжку, будемо розмовляти, будемо спілкуватися, будемо навчатися. У нас є обмін, у нас є повернення, але воно нікому не цікаво. Це час, це гроші, ну, не знаю. Я, наприклад, хочу, щоб відразу все. Але я задам пару питань. Все. Ви поміряєте ножку, ви навчитеся, як це правильно робити. О, так, є накладний платіж, є розсрочка навіть на сайті, доставочка наша. Магазин у нас є розничний Київ, Дарниця, вже більше 20 років. До речі, якщо ви десь там навіть проїжджали, і у вас ніжка, і ви ще не знаєте як, то ну, краще заїхати. З нами живе спілкування, це набагато легше, швидше і краще і для нас, і для вас. Інтернет уже більше 6 років. Замовлення зранку, на вечір вже відправляємо. Але це вже, знаєте, зазвичай як відбувається, чи батьки вже знають, як все робиться, і вони слухняні, вибачте за такий, ну, вислів, але я люблю, коли мене слухають. Я тоді можу розказати, як правильно, і людина, соответственно, може все правильно зробити, і це буде швидко. На вечір вже відправка. Все. Через день ви вже отримали, поміряли, сфоткали, подякували друг другу, і все чудово. Все, звертайтесь до нас.